Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на нас чекає перевірена роками класика – українські вареники з м'ясом. Далі перемелюємо яловичину на м'ясорубці. Попередньо треба подрібнити м'ясо шматочками. Після цього беремо пательню, наливаємо в неї 2 столових ложки олії та смажимо 2 нарізаних цибулини або одну велику до м'якості та золотистого кольору. Додаємо засмажку до м'яса і мелимо разом з нею. Мелене м'ясо перекладаємо у велику посуду, всипаємо 10-15 грамів солі та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Все перемішуємо, додаємо 50 або 100 мл бульйону.